Всім привіт! З вами я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні в нас буде оціночка скінів. У Brawl Stars, звісно ж. Ми будемо зараз сидіти, я вам буду показувати скіни, і ми будемо їх оцінювати. І давайте розпочнемо.
Всім привіт.
Це Дмитрик теж, у нього є свій теж YouTube канал, але він відео не випускає. Перше ми оцінимо скін Грея, який називається Біглець Грей. Це можна рахувати та сама копія простого Грея. Але тут він просто заточений під тюремний. Типа, ви бачите? Він просто, я думаю, він не заслужує хоч якоїсь великої оцінки, так що я ставлю 5 з 10. А скільки ти оцінюєш?
6.
І Дмитрик оцінює у 6 з 10.
Він завжди просто був.
Далі. Угу. І далі ми приступимо до скіна Корделіуса, який називається Поганка Корделіус. Це дуже достойний скін. Я не знаю, чого його так недооцінюють, але тут є золоті гриби. Ну, він дуже красивий, типу як під зроблений, не знаю навіть під що. Я ставлю йому 8 з 10. Дмитрик, ти скільки ставиш?
8.
Також 8 Дмитрик ставить. Далі ми оцінимо скін на Шелі. Бандитка Шелі. За скільки він там безплатно? А, коротше, він або 29, або безплатно.
29.
Як бачите, це простий такий скін. Мені навіть більше, чесно сказати, більше подобається проста Шелі, чим бандитка Шелі.
Мені теж.
Я ставлю цьому скіну 4 з 10, аж настільки.
3.
3 з 10. Окей.
Мені подобається.
Далі ми приступимо до скіна Едгара. Цей скін Едгара дуже класний. Вор Едгар — це недавно добавившийся скін, який є у Бравл Пасі. Або його можна вибити. Типа Brawl Stars під хештегом в Тіктоці виложити відео, і вам може датись оцей Вор Едгар.
Він десь 20 300 гривень.
Він коштує у нас.
Ні, скільки?
А, він 199 коштував. Він дуже достойний своїх грошей, в нього він реально дуже класний. Так що я йому ставлю 8 з 10, тому що Едгар це реально класний.
10.
10 з 10 Дмитрик ставить. Далі ми оцінимо скін на Анджело. Це просто поміняний, як бачите, це ельф Анджело, а це проста Анджело. Там поміняне волосся і, в принципі, дивись.
І лук, і так трохи світлі, і тут ця нога просто.
Та ні, все поміняно. Просто колір, просто колір. Там хоч і нібито ні, але я ставлю 2 з 10.
Ні, ну воно тут ще листочки є.
2 з 10.
Один.
2 з 10. Просто самий гірший.
А я один став.
Це просто самий гірший скін.
Але скоро вже може добавлять.
Далі ми оцінимо скін на Ворона, який називається у нас той Ворон Фенікс. Він не куплений, але от він дуже прикольний. Скін включає особу модель бойця, особі ефекти, особу анімації, унікальний значок. Це реально класний, за 300 гемів такий скінчик. Я би вам рекомендував, так що я ставлю 8 з 10, тому що якась курточка така не дуже класна.
2, 10. Ой, 7, 7.
І його гірший скін, скоріше всього, для мене це просто серебряний ворон.
Ну просто серебряний, тут 0 з 10.
Це майже всі. Я йому ставлю 6 з 10, не знаю.
0.
6 з 10, Дмитрик поставив 0 з 10, аж 0.
Та він не прикольний взагалі.
Далі ми.
Щоб ти знав на водицю, там в деяких забирають одну анімацію, і то дуже кріпово виглядає.
І зараз ми приступимо до гіршої, як на мене. Це Кавалера Пайпер. Як бачите, вона не дуже красива, під стиль Поко, щось типу цього.
Ні, то на Хеллоуін.
Ну, але під стиль Поко, Поко дуже похожий.
Так.
Я йому ставлю 3 з 10. Мені не дуже.
3.
Тоже 3. І, як на мене, самий ліпший скин на неї — це бабочка Пайпер. Вона зараз найбільш сама популярна. Ну, я їй ставлю 7 з 10, тому що це реально класний скін.
6 з 10.
Дмитрик ставить 6 з 10. Далі ми беремо скін на Емс. Гірший, як я думаю, це оцей от. Супер фанатка. Мені вона не дуже. Я ставлю їй 4 бала. 4.
3 бали.
Дмитрик ставить їй 3 бали. І, як на мене, найліпший це оцей от. Я йому ставлю 8. І ще в мене є цей скін.
9, 10.
У мене 8, Дмитрика 10.
10.
І ще другий, який в мене є, він мені також подобається за 30 гемів. Ні, він реально достойний своїх 1000 блінгів або 30 гемів, мені він подобається, я з ним граю.
Так. Йому роги добавили.
Ставлю 6 з 10, ні, 7 з 10, 7 з 10.
10, 10.
7 з 10, Дмитрик 10 з 10.
Мені капець як подобається.
Так, давайте оцінимо на Френка. Як на мене, самий найгірший Це діджей. А ні, не діджей. Ні, піщерний, ви просто подивіться, що це за яйця? Ну це вообще реально якийсь капець.
Ні, для мене він подобається, я його колись мав.
Я ставлю 2, 2, 2 з 10. 2 з 10.
4. Ой, 5, 5.
5. І, як на мене, саме ліпший це з Clash of Clans.
А! І на нього ще є анімація, коли ти вирубаєш.
Ага, от бачите, він такий дуже класний.
10 з 10. Він ще є червоний, ще червоний.
10 з 10, да. І от ще є отакий червоний, дивіться. Ні, синій якийсь прикольніший.
Та, в принципі, він прикольний.
10 з 10. Так. Далі давайте ми оцінимо скіни на Барлі. Той самий недооцінений позолочений Барлі, в якого є анімація кидка і горіння оцього.
Ну, то прорахуй просто.
30 гемів.
Не простий.
Ну це ліпше, його ніхто недооцінює.
Я його.
Простий Барлі зовсім інший. Тут і в нього і ліпше.
Але як саме ліпше для мене, то Шелі. Ой, яка Шелі. От ця з пирогами, вона її забрала, на жаль, з магазину. Її взагалі.
Во, подивіться, який в нього кидок.
От що?
Бачите, тут воно летить і розливається, дивись.
От що це то взагалі? Просто ще й банка золота.
І подивіться, яка в нього ульта. Ні, це реально красиво.
Ні, для мене ні.
Для мене так.
Два.
Для мене я ставлю 6 балів. І також, можливо, недооцінений це. Хоча чого він недооцінений? Це такий самий, але або. Ну, оцей от мені
Ні, ну от це ще нормально.
кленовий, а такий от мені подобається.
Ні, мені теж. Мені теж я його 10 з 10.
Такий, типу, роботник. І отакий. І це я ставлю, тому я ставлю 9, цьому 8. Це теж такий самий, як синій, його можна за безплатно забрати.
Але там треба, ти знаю, карточку.
Угу. Ага. І зараз ми приступимо до останнього оцінку скінів.
Я його 8.
Це у нас є Карл. Мені на нього подобається, він в мене є цей скін. Гоблін Карл. Як ви його бачите, я йому ставлю 7 з 10, тому що він реально такий, типа, хорорний і такий, типа, стрьомний.
8, 8.
А Дмитрик ставить теж 8. Я 7. І реально, який мені не дуже подобається, це серфер. Подивіться. Ну, типу, він просто на оцій якомусь хлібі, що це взагалі?
І тим більше то ще й і має бути цей.
У нього ще й кепка в очі в кепці. <laughs> CP Company. Ну, коротше, я йому ставлю 4 з 10. А ти?
Три.
Дмитрик ставить йому 3.
Не подобається.
І останній це у нас Пем-Пем, Гіпер Пем. Саме більше мені не подобається це пляжна Пем. Вона якась жирна, пухла, вонюча.
То вона така і є.
<laughs> От цьому я ставлю 2 з 10, бо тут реально.
Три. Три.
І більш-менш красиве.
А я три ставлю. А мені вона дуже сильно подобається.
І оце прикольно.
10 з 10.
Я ставлю 7 з 10.
10 з 10.
От такий от скін. І на цьому ми вже будемо з вами закінчувати. З вами був я, просто ютубер або Фрірайдер. Ще Вадим, ой, ще Дмитрик. Так що ставте лайки, підписуйтесь.
Ніби Супер Сонік в мене. То просто то не коротше.
Відпало! Ой, коротше, настаток є мою, як це виглядає.
Ой.
Коротше, друзі, вже будемо реально з вами прощатись. З вами був я, просто ютубер Вадим Фрірайдер. Супер.
Ніби Дмитро, ніби Супер Сонік.
Супер або Дмитро, або Супер Сонік. І всім.
Ставити. Всім пока.